Єдине, що дивно, що капелюх супроводжує не тільки біль в голові, а ще й якимось дивним відчуттям. Де я? Чому все навколо біле?
Ти попав у інший вимір.
Хто ти?
А ти здогадайся.
Покажися!
Ще чого?
Що ти від мене хочеш?
Слухай, цей капелюх має дуже сильну силу.
Що?
Він контролює різні світи. Це може бути небезпечно для людей. Допоможи мені.
Я постараюся зробити це. Але не знаю, чи зможу.
Ні, стій! Стій!
Що це може означати? Не знаю.